Друзі, всім привіт! Чергове відео про електрочайники. Такий китайський чайник Maestro, модель ем ер нуль сорок один на два кіловати, дві тисячі ватт. Чайник в ідеальному стані, практично ним не користувалися. Все новеньке, все чистеньке. От у нього платформа. Яка несправність? Кнопка виключена. Слідкуйте за лампочкою. Зразу ставимо. Так, і нічого не відбувається. Ага, відбувається, ось дивіться. Ну, крім того, що контактна площадка, зараз е- чайник виключений. І лампочка, ну, вона то світиться, ну, зараз не можу зімітувати. Ну, на виключеному чайникові включається, от, він постійно включений. От, бачите, він постійно включений. Ну і крім того, пропадає контакт по самій е, контактній площадці. Ну, зараз що? Зараз саме перше, це треба перевірити контакт, який, ну, стоїть тут. Тут уже дивіться, як цікаво зроблено. Два саморези хрестові, а один саморез на трикутник. Ну, так уже зроблено. Така е, своєобразний захист від того, щоб туди люди просто не лізли без знань. Ну, друзі, як завжди, самий простий інструмент. Тестер відвертка. Так, ну, два саморези відкрутились гарно. Зараз. Ну і хрестовий крутиться така собі. Аля защита, воно викручується і так. Маємо три провода, бачимо. Один окислений. Ну, звичайно, це земля провід, він вам не, він нам не цікавий. І провід у нас синій і коричневий, це фаза і нуль. Так, зараз я візьму іншу відвертку.
Бачимо, як цікаво зроблено. Як правило, там два контакти. Тут з однієї сторони контакт, а з іншої сторони такий п'ятачок. Ну, ще зараз я зачищу. Вони в гарному стані, не пригорівші, почистимо контакт і на цьому все. Друзі, кому цікаво, жіноча пилочка для нігтів. Досить щадяще воно це все робить, чистить. І не потрібно ні наждачного паперу, нічого. Такий лайфхак. Так би дівчина чи жінка ваша викинула б ці речі, <laughs> а так вони вам точно послугують. І так би більш грубішою почистили, і тут уже, я не знаю, скільки тут мікрон, ну вона така дуже-дуже ніжна. От контакт практично робиться як зеркало. І такий, друзі, така ідейка. Трішки зачищайте по кругу, для того, щоб максимально серединка контактувала. Ну, все, мені здається, ідеально вийшло. Ну, тут мене трошки смущає цей окислений провід. Зараз подивимося, наскільки він проводить струм гарно. Проводить без проблем. Але ж, друзі, враховуйте, що два кіловати. На два кіловати потрібна е, гарна площа. Тому максимально контакт повинен бути чистим. Ну, це, мені здається, вода попала, так по виду він непоганий. Зараз попробуємо від'єднати.
Якщо вийде. Ну, тут гарний контакт, не будемо чіпати. Так, ну, з цим готово. Переходимо тепер до чайника. Так. Площадочка у нас чотири саморіза. Ну, друзі, зрозуміло, чого він з перебоями працював. Оця от частина, вона така досить погана. Ну, окись на ній є, я думаю, через це. Плюс там поганий був контакт. І це давало такий нерівномірний контакт. Зараз подивимося, який тут стан всередині. Друзі, ще додатково треба відкручувати і середні оці чотири, тому що вони тримають площадочку, контактну площадку. Так. Ну, друзі, дивимося, що тут. Що я бачу? Перше, що кидається в очі, це ось сильний перегрів. І сильний перегрів — це у нас центральний контакт.
А центральний контакт це якраз і відповідає за або за фазу, за нуль. Тобто у нас два активні контакти. Оцей і оцей. Тобто при натисканні він деформувався дуже сильно. Але, друзі, дуже цікаво, дивіться, стоїть ось це у нас термопредохранитель, який відновлюється. Тобто при перегріві він буде відключати. Це такий цікавий плюс. Так, від'єднаємо зараз площадочку. Так, у нас. Так, поки чайник в сторонку, дивимося, що можна зробити тут. Так. Ага, друзі, бачите, яка тут ситуація. Тут уже, мені здається, або хтось був. Зараз відкрутимо. Ну, тут, бачите, воно і поплавилося. І тут дуже поганий контакт. Ну, це все зараз відновимо. Ну, зрозуміло, що був нагрів. Нагрів відбувається тільки тоді, коли або контакту взагалі немає, або він дуже поганий. І тут була попитка припаяти, я так бачу. Ну, настільки я це все бачу.
Да, тут, друзі, була пайка. Хтось пробував припаяти. Зараз зажмемо, подивимося, настільки воно буде тримати. Ну, друзі, непогано тримає, я вам скажу. Ну, паяли без флюса, по-видимому, через це в них нічого й не вийшло. Підпружинений контакт, тобто він працює. Ну, тут пробували щось зробити, але зараз для того, щоб лишній раз цей пластик не перегрівати, тому що це насправді пластик, не що інше. <clears throat> Зараз в такому виді спаяю. Так, друзі, я за кадром запаяв. Ну, друзі, одноразове все. Це пластик, він плавиться. Ну, по технології воно не повинно від температури деформуватися. Якийсь текстоліт повинен бути. Чи не текстоліт, так якийсь карбоніт, ну, це все пластик. Так, друзі, ну зразу до кнопочки долазимо. На защіпках знімаємо кришку. І зверху під кришкою ось два саморізи. Я відкручую за кадром. Що, друзі, розібрав я кнопочку. Тут проблема була в оця контактна група, вона просто туди прилипла. Я зараз контакти почистив і буду збирати все назад. Друзі, настільки воно все неякісне, настільки воно все дешеве. І саме страшне те, що ці чайники не можна оставляти без нагляду, тому що в будь-яку минуту воно може не відключитися, задимітися, десь щось коротне і у вас може статися пожежа. Це, друзі, така реальність. Так що краще докиньте трошки грошей, придбайте щось більш-менш за адекватні гроші, тому що, ну, друзі, ну прям дуже воно неякісне. От бачите, цей контакт повинен відкидатися, він не відкидається. Тобто все воно настільки, друзі. Ой. Ну, так зроблена. Знаєте, людина хоче збрати за три копійки, щоб воно досить добре слугувало. Але так не буває. Дешевий сир тільки в мишоловці, розумієте.
На жаль, якісні речі будуть коштувати гроші, але чайник ви берете не на рік, не на два. Дихати отим пластиком дешевим, ну, ваша, звичайно, справа, але я не рекомендую. Краще купіть трошки дорожче. Так, ну, вроді би відкидає. Ну, так воно розбирається, бачите, задвижна система. Так, задвинули. Ніби працює. З іншої сторони така стоїть виступ, який відмикає. Бачите, ви включили. Ну і оця сама пластинка, яка відмикає вас, ваш електрочайник. Оце, оця деталька неякісна, яка вже, бачите, почала ржавіти. Вона контролює всі процеси відмикання. Уявляєте, да, настільки вона відповідальна, якої вона якості повинна бути. Так. Тобто вона нагрівається, деформується і нажимає ту кнопочку, і у вас чайничок відмикається. Оце така проста система. Ой, господі, що воно далі буде з цими, з цією якістю. Так, далі монтуємо. Це чудо техніки. Ось така, друзі, система.
Ну, якщо ви спитаєте, який брати краще, яку фірму, я вам можу сміло сказати, фірма Bosch, Philips, але це вже не той Philips, що раніше був. Да, він буде трошки краще слугувати, чим Китай, але, друзі, беріть, мабуть, Bosch. Бошевська техніка, мені здається, зараз не пере... ну, не то, що зараз, вона взагалі була непоганої якості, ну вона досить непогано себе зарекомендувала. Ну, як довго вона буде слугувати, це вже залежить від багатьох факторів. Но я так думаю, що краще взяти один раз і пару років буде техніка працювати. І це ж, друзі, я повторюся, чайник працював дуже мало. Бачите, в якому стані. Ну, з виду він в досить гарному стані. А електроніка, ну, вийшла з ладу. І причому, я так розумію, вже хтось пробував трішки там щось зробити. Так, закривається, вмикається. Ну що, друзі, тут, в принципі, я вже що зміг зробив. Тепер будемо збирати його до кучі. От я... У мене є флюс. Ну, хто дивився відео, я там показував огляд. Але тут флюс не справився, тут потрібна була кислота, тому що нержавійка. До неї дуже важко припаятися. Тому, друзі, у вас повинно бути під рукою не тільки стандартні припої, а й різні. У мене є каніфолії, флюс, ну, спиртова каніфоль, спирт розведений з каніфолі. Тобто під кожні паяючі елементи потрібно, ну, використовувати різні методи, розумієте? Так, ну тут я пропаяв, в принципі, у нас тут не повинно бути проблем. Так, можна збирати.
Друзі, я б скажу відверто, я б не користувався таким чайником. В першу чергу це небезпечно. Ну, ви зараз не чуєте, я чітко відчуваю запах, стійкий запах пластмаси. Ну, а вам з цього чайника пити чай, вода буде пропитана посторонніми запахами. Якщо вже берете такі дешеві чайники, то старайтеся брати, щоб вони були, як правило, ну там стекляна колба. Ну там не стекло, там теж пластик. Або може нержавійка. Ну, це хоч трошки буде, ну, обнадьожувати те, що воно, ну, будуть менше примісей оцієї хімії. Кажу, температура сто градусів. І в гарячій воді будуть розщеплятися ці всі шкідливі рештки. Друзі, зібрав за кадром. Оця нижня кришка ставиться в одному положенні. Я вже і так, і так крутив. Получається, там, де ви виливаєте воду, етикетка буде на цій стороні. Ну, це таке зауваження. Так, ну, зараз. Ну, бачимо, включається, виключається. Зараз я наберу води, подивимося, як він буде вести себе при нагріванні. Так, увімкнули. Я залив рівно одну літру води.
Я нагадую, що е, цей чайник буде переданий потребуючим. Так що, друзі, я роблю не для себе. Для мене це тільки відео, як зремонтувати. Всі речі, які я ремонтую, я або передаю на волонтерство, або віддаю тим людям, які ну, малозабезпечені, яким він буде незамінним. Те, яке не рентабельне, як правило, продаю і кошти вже потім передаю на благодійні фонди. Так що, друзі, хто чим може, допомагайте. Все задля перемоги. Повинні ми підтримувати Збройні сили. Тому що перемога, всі віримо в перемогу і надіємося, скоро буде. Все, друзі, відключився, лампочка потухла. На цьому, я вважаю, ремонт закінчений. Немає сенсу далі щось продовжувати, розповідати. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Ваші підписки і лайки мене стимулюють до нових відео. Маленька реклама. В наступному відео я буду ремонтувати мікрохвильову пічку ел джі. Я знайшов, ну, по факту, речі, які викидали, я їх забрав. В будь-якому випадку, якщо навіть не вийде зремонтувати, то там є компоненти, які можна повторно застосувати в якихось або самоділках, або будуть як донор. Тож там є і трансформатор, і інші елементи. Так що, друзі, наступне чекайте відео. Я думаю, що воно вийде на цих вихідних. Там буде повністю ремонт. Якщо якісь будуть моменти, це буде обслуговування, чистка, того що мікроволновки дуже запущені, в дуже поганому стані. Ну, подивимося, що можна буде зробити. Так, все, друзі, ще раз до побачення.